Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про дуже пізнавальну книжку. Це не художня література і не казочка. Це велика енциклопедія про тварин. На форзацах книжки є цікаві факти про риб і інших морських істот. А вся книжка про тварин. Інформація про тварину зображається великими буквами, фотографією цієї тварини і збоку є маленьке віконечко. Там описана тварина, клас тварини, де вона проживає, що їсть, яка вага, якого розміру і скільки живе. А увесь інший простір займають або фотографії, або цікаві факти про тварин. Цікавих фактів дуже багато. Кожний розділ розповідає про якусь окрему тварину або про окремий вид. Зараз я вам наведу кілька прикладів. Їжак. Їжак – це одна із найбільш розповсюджених тварин. Вони проживають і в степах, і в парках, і в пустелі. В пустелі, якщо ви не знали, проживають великовухі їжаки. Вони швидко бігають, а також вони не люблять захищатися голками. Але коли їх хижаки все-таки наздоганяють, вони їх колять своїми голками, стрибають і колять. Також їжаки, як показують в мультиках, вони не їдять яблука і гриби. Яблука їм потрібні для того, щоб змивати всіх шкідників. Яблучний сік такий кислий, що шкідники його не люблять. А ось їдять їжаки саме комах, жаб, деколи яйця і час від часу фрукти. Значить, вони всеїдні. Їжаки впадають у сплячку, але час від часу прокидаються, щоб поїсти. Також їжаки не п'ють яйця, вони підпивають розбиті. Зараз перейдемо до наступної тварини. Єхидна. Єхидна – це дуже дивна тварина. Вона носить сумочку, відкладає яйця. Також вона має колючки, як у їжака, але рот, як у пташки. Тому її деколи називають твариновою пташкою, як дослівно кажуть австралійці. Також єхидна має два види. Народжуються єхиднята без голочок, але впродовж кількох тижнів у них вони зростають. Коли зростають перші голочки, мама кладе єхидня вдома, а сама йде полювати. Харчуються єхидни зазвичай комахами. Також єхидни рахуються до одного з найрідкісніших видів. Туди входить тільки дві тварини, а саме яйцекладні. Туди входять качкодзьоби і, як ви вже здогадалися, наші єхидни. Далі буде цікавіше. І ще про одну тваринку я вам розповім. Дельфін. Дельфін – це тварина дуже похожа на нас, людей. У них мозок дуже похожий на наш. Також дельфіни ворогують зі своїм же видом, а саме з косатками. Але самі ці тварини дружелюбні. Вони допомагають стареньким, дітям і вагітним жінкам. Також вони доглядають за хворими і ніколи не покидають у біді. Вони мають розум, як у дитини 4-3 роки, і можуть вивчити до 60 наших слів. А з цих слів можна скласти понад 200 речень. Малюки народжуються у них одні, і мами дуже їх люблять. З перших днів народження дельфіни починають плавати. Також дельфіни єдині тварини, які народжуються хвостом вперед. Науковцями було доведено, що кожен дельфін має своє ім'я. Дельфіни люблять гратися, малювати, веселитися, і це дуже грайливі істоти. Вони люблять стрибати через кільця і навіть коли випливають подихати, роблять перевороти, стрибки. І коли ловлять рибу, вони це саме роблять, вони дуже грайливі. А спосіб полювання у них дуже цікавий. Вони спершу рибу лякають для того, щоб вона зібралася в кучу, потім видихують бульбашки, щоб риба не могла втікти. І їдять. Цей спосіб полювання не має жодна тварина, крім дельфінів. І якщо ви не знали, то дельфіни не риба. Вони дихають легенями і вистачає тільки одна чайна ложка води, щоб вони загинули. Але зазвичай дельфіни помирають через нас. Вони потрапляють у винти, вони відчувають весь шум і роблять неправильну карту, бо вони володіють геолокацією. Вони посилають сигнали, які нам не чутні, і приймають їх, бо очі в них не дуже розвинені. Також вони мають два шлунка, тому можуть їсти до 15 кілограм стейків для нас, людей. Також вони ковтають рибу цілою, а потім перетравлюють, як і корови. Також учені довели, що чоловіки-дельфіни дарують своїм потенційним партнеркам справжні подарунки. Зазвичай самка чекає на букет річкових водоростей, як і наші жінки чекають на букет красивих квітів. А якщо ви хочете більше дізнатися про тваринок, я раджу вам прочитати цю книгу. Або можете мене запитати в коментарях, про яку тваринку ви ще хочете дізнатися. І я, може, зроблю навіть окреме відео. А на сьогодні все і до побачення. З вами, як завжди, був Ростик і канал Літературна Країна. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.